Вкрали вид на море. Черговий будівельний скандал в Одесі. Російські атаки по регіону. Одеса під водою. В місті випала двохмісячна норма опадів. Про це та інше дивіться у наступні 10 хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Висотка проти невідомого матроса. В Одесі спалахнув черговий скандал щодо забудови. Йдеться про краєвид з боку Алеї Слави. 17 вересня громадська організація «Спільна мета» на своїй сторінці в Інстаграм написала, що будівництво готельного комплексу на Ланжероні веде компанія М1. У тому, що, цитую, «море перекрили, рекреацію знищили, історію стерли», звинувачують не лише забудовника, але й міську владу та правоохоронців. В свою чергу мер Одеси Геннадій Труханов заявив, будівництво є незаконним.
Останнім часом у мережі поширюються фотопанорами, де пам'ятник зображено збоку, і його називають фасадним видом. Я хочу звернути увагу, що це не фасад, але все одне це свавілля. Це незаконне будівництво. Міська влада надала дозвіл на спорудження 8 поверхів. І якщо вони виконали цей дозвіл, цієї будівлі не було видно. Але забудовник перевищив ці параметри. Я хочу наголосити, якщо забудовник не повернеться до погоджених параметрів, ми будемо вживати заходи щодо примусового демонтажу.
Наразі Суспільне намагається отримати коментар з приводу ситуації у забудовника. Також чекаємо на коментар Нацполіції. Розтрощили пляшки з алкоголем. В ніч проти 28 вересня російські військові дронами вдарили по підприємству з виробництва коньяку та вина у Білгород-Дністровському районі Одеської області. Про таке повідомили у компанії. Руйнувань зазнали цех розливу та склади готової продукції. 50 працівників під час тривоги та атаки знаходилися в укритті. Обійшлося без жертв. Пожежу загасили рятувальники. А 2 жовтня російські військові вдарили по депо Укрзалізниці в Одесі. Про таке повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Уламкових поранень зазнав машиніст потяга, його госпіталізували. У ДСНС додали, що також пошкоджено дах та вікна приватного житлового будинку. Там травмувалася ще одна людина. Одеса під водою. Негода забрала життя 10 людей, серед яких ціла родина. 30 вересня злива не припинялася майже добу. В місті випала двохмісячна норма опадів. Це спричинило масштабні повені. Вода затопила будинки, дороги та зупинила міське життя, залишивши тисячі людей без електрики, хтось не міг дістатися додому. Деякі автівки були напівзануреними, а маршрутка та легковик опинилися майже під землею, провалилося дорожнє покриття. Міський транспорт припинив свою роботу ближче до вечора. Житловий масив Котовського був тимчасово відрізаний від решти міста. Туди можна було дістатися лише електричками. Також затопило насосні станції для відкачування води на Пересипу та Чубаївці.
Через зливу вода не встигає збігати. Чи чистять тут зливи, я не знаю. Назад вже не можна і вперед не можна, то будемо стояти до ночі, до ранку. Вже всюди я спізнилася.
Сапоги полные воды. Высота моих сапог как раз мне хватило, чтобы пройти по бортику. Дорогу я там дальше не переходила, но предполагаю, что там намного глубже должно быть. Балковская всегда у нас так плывет, к сожалению.
ДСНС, поліція та медики працювали цілодобово, залучили також і Нацгвардію. Допомогу надали майже 4 сотням людей. Були задіяні понад 500 працівників комунальних служб, енергетиків та рятувальників, а також 85 одиниць спеціальної техніки. Такі цифри озвучили у міськраді.
Ми не спали цілу ніч, затопило все. Просто ми не могли навіть лягти де спати, тому що повне ліжко було води. Ми черпали скільки могли, я не знаю, наверно, тисячу літрів води ми виливали через вікно. І ми просто опустили руки, залізли. У нас є собака, посадили його на стіл, самі сіли на лавочку, отак із чоловіком сиділи цілу ніч.
Там внизу стоял стул, люди залазили на дверь, вытащили стекла, чтобы как-то попасть домой. И все через это окно залазили домой, потому что там было по грудь воды.
2 жовтня на Одещині було оголошено днем жалоби за загиблими. А президент Зеленський доручив перевірити дії всіх місцевих служб, а також обставини, що призвели до таких наслідків. Зробили діру в стіні та винесли товару на чверть мільйона гривень. Четверо чоловіків заздалегідь спланували крадіжку, підготували робочий одяг, рукавички та будівельні інструменти, орендували приміщення поблизу, викопали тунель та потрапили у сусідній склад на промисловому ринку «7 кілометр». Затримали їх на гарячому, повідомляють у Нацполіції.
Фігуранти заздалегідь обстежили прилеглу територію, а вночі прибули до місця вчинення злочину. Двоє спільників залишились біля автівки, інші двоє через підземний тунель завдовжки декілька метрів проникли до складу. Зловмисники зробили отвори у стінах, через які винесли 75 палетів з одягом, що належить 36-річній жінці, яка здійснює торгівлю на промтоварному ринку.
Пасажирський бус розірвало навпіл через зіткнення з автопотягом. Загинули дитина та її мати, а бабусю ушпиталили. Про таке повідомили у прес-службі поліції області. ДТП сталося 1 жовтня неподалік села Троїцьке Подільського району. Водій легковика, за версією слідства, перевищив швидкість, не дотримався дистанції та врізався у вантажівку з напівпричепом, що рухалася попереду. Обидва керманичі не травмувалися. Перевірка на стан сп'яніння показала, що вони були тверезі.
Попросили цигарку та обікрали. Двоє молодих чоловіків поцупили сумку у перехожого хлопця, розпилили в його бік сльозогінний газ та побили. Коли той спробував наздогнати нападників, один із них кинув в нього каміння та влучив у скроню. Після цього молодики з місця злочину втекли. Подробиці інциденту розповіли у прес-службі поліції. Правоохоронці затримали чоловіків. Наразі вони під вартою. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я ударив хлопця, Кент задув балончиками, эту сумочку в руки и просто через плечо начинаю уходить. Типа там бросал камнями в него.
Когда меня полиция приняла, при обыске нашли у меня гранату, патроны, пистолет травмат и тротил.
Двоє товаришів 23 та 20 років із Роздільнянського району, які нещодавно приїхали до обласного центру на підробіток. Після скоєння злочину вони поїхали до одного з населених пунктів Одеського району, де і переховувалися. Під час санкціонованих обшуків, проведених за місцем мешкання фігурантів, поліцейські виявили та вилучили серед іншого пістолет попередньо травматичної дії, набої різного калібру, корпус гранати з запалом та інші речі, які скерували на експертизу.
Врятували моряка, який впав за борт корабля. В Одесі на 16-й станції Великого фонтану з моря витягли знесиленого чоловіка. Про це повідомили в обласній державній адміністрації. Це 27-річний громадянин Ірландії. Він розповів, понад 3 години боровся з хвилями. Наразі чоловік з переохолодженням у лікарні. 115-річчя з початку експлуатації електричного трамвая відзначили в Одесі. У музеї КП «Одесміськелектротранс» влаштували екскурсію. Колекція музею поповнилася новим експонатом – відновленим трамвайним вагоном 1955 року випуску. Завдяки зусиллям реставраторів він повернувся до свого первісного вигляду.
Це вагон МТВ-82. До 76-го року він працював в нашому місті з пасажирами. А потім його в 79-му році переобладнали в самоскидну платформу для перевезення гравіїв, піску, різних таких сипучих матеріалів. І до, можна сказати, 2010-х він працював в нашому підприємстві. І був відновлений в наших вагоноремонтних майстернях як музейний експонат.
Також гостей покатали двома історичними вагонами. Маршрут частково повторив першу електричну лінію, яку понад століття тому проклали від парку Шевченка до Грецької площі. Тоді у місті відбувалася промислова виставка, до якої підвозили людей на першому електричному трамваї.
Нам дуже подобається. Ми вперше взагалі в цьому трамвайчику. Дуже-дуже подобається. Мирослав розповіла, що вже 115 років. Вона вау, день народження, святкує трамвайчик.
Дитина дуже хотіла, щоб в літньому трамвайчику покататися, бачив його, як він проїжджає, що він дуже гарний такий і веселий <laughs> з музикою.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним, побачимось за тиждень.